Слава Ісусу Христу! Наш Господь царює на всякому місці і царює і в наших серцях. Слава Йому! Моє бажання поділитися Словом Божим. Ще прошу, наберіться трошки терпіння. Я прочитаю це. Апостол Петро пише перше послання, третій розділ, читаю 16 і 21 вірш. «Майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють, немов би злочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження в Христі». І 21 вірш. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. Моє бажання сьогодні на таку важливу тему. Майте добре сумління, дбайте про добре сумління. Знаєте, коли ми живемо в цьому житті, зустрічаємо різних людей і не раз чуємо такі слова: «В тебе немає совісті». Так дуже часто говорять люди один до одного, коли хтось щось комусь зробив погане. І апостол Павло до римлян пише в другому розділі, він говорить про совість. Це 12-й вірш, до римлян, другий розділ, 12-й вірш. Говориться про різних людей, котрі бо згрішили беззаконно, беззаконно й загинуть, а котрі згрішили в законі, приймуть суд за законом. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Бо коли погани, що не мають закону, з природи чинять закони, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляють діло закону, написане в серцях своїх, як свідчать їм сумління та їхні думки, що то осуджують та виправдовують одна одну. Говориться про людей, які не мають закону, про поганів, не мають закону Божого, але вони живуть по совісті. Тому що, дорогі друзі, совість написана в їхньому серці. Бог заложив всім людям совість. Ще від Адама і Єви. Ця совість, вона була закладена, цей закон, закон про добро і зло, був закладений в людське серце. І знаєте, ця совість, вона написана тут, що вона осуджує, вона оправдовує.
І це є свідок перед Богом і перед людьми. І Слово Боже нам говорить про те, що совість буває різна. Буває совість чиста, добра, а буває недобра, нечиста, спалена. І коли ми читаємо апостол Павло до Тимофія, друге послання Тимофія, 4 розділ, перепрошую, 1 Тимофія, 4 розділ, другий вірш, там говориться, я прочитаю з першого вірша. «А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорять неправду і спалив сумління своє». Тут говориться про людей, які вірили в Бога, які служили Богові, але вони почали слухати недоброї науки і відступилися від віри, написано. Всяких недобрих духів, наук демонів, і в лицемірстві говорять неправду. І внаслідок того вони своє сумління спалили. Коли ми читаємо, апостол Павло до Тита пише, перший розділ, 15 вірш, пише: «Для чистих все чисте, а для занечищених та для невірних нечисте ніщо. Але занечистилися і розум їхній, і сумління». Ми бачимо, що є сумління нечисте, спалене, недобре. І знаєте, воно, люди живуть, різні люди є, по-різному живуть, і люди по-різному керуються. Для когось одне це добре, для когось іншого це недобре. Але Слово Боже нам говорить, що нам потрібно дбати про добре сумління. Пам'ятаєте, Ісус Христос одного разу, до нього привели грішницю, яку зловили в перелюбі. Привели книжники, фарисеї, люди, які знали закона, і багато інших людей. І вони привели до Христа і кажуть, ось вона зловлена в гріху, її потрібно покарати. І Христос, випробований ними, Він каже, хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї каменя. Пам'ятаєте? Це є Івана, 8 розділ, 9 вірш. І написано там, що вони були докорені сумлінням. Докорені сумлінням. В їхньому серці було сумління, яке заложив Бог у всіх людей. І вони були докорені сумління. Написано, що вони один за одним почали виходити звітам. Тому що вони також розуміли, що вони є грішні перед Богом. І нічим не краще від цієї грішниці.
Коли ми читаємо, апостол Іван пише, перше послання Івана, 3 розділ, я прочитаю 20-21 вірш. Бо коли винуватить в нас серце, то Бог більше від нашого серця. Він відає все. Він царює, як сьогодні було згадано. Він все відає, від нього нічого не скрито. Винуватить наше серце, наша совість, наше сумління. А далі він каже, улюблені, коли не винуватить нас серце, то маємо відвагу до Бога і чого тільки попросимо, одержимо від Нього. Бо виконуємо Його заповіді і чинимо любе для Нього. Говориться, брати і сестри, про наше серце і про наше сумління. Воно докоряє, воно оправдовує. Але апостол Павло пише в Дії святих апостолів, коли ми читаємо, 24 розділ, 16 вірш, він говорить про те, що він дбає. 24 розділ. «І я пильно дбаю про те, щоб завсіди мати сумління невинне щодо Бога і кого, брати і сестри? І людей. Щодо Бога і людей. Пильно дбаю про те, щоб завсіди мати сумління невинне. Нам потрібно дбати про таке сумління. Ми дали Богові обітницю, пам'ятаєте, чистого доброго сумління, так? І нам потрібно дбати про це сумління. Але знаєте, є ворог, ворог людський і ворог Божий. Це є диявол, який робить все для того, щоб наше сумління стало нечистим. І посилає різних людей лукавих, просилає різні обставини, де би нас трохи занечистити. Знаєте, навіть ідеш по грязній дорозі нечистій, чи їдеш, обов'язково твоя машина має стати нечистою. І не тільки твоя машина, ти ще можеш замастити тих пішоходів, які коло тебе. Світ такий. Але нам треба дбати про свою чистоту, про чисте сумління, яке ми дали обітницю мати перед Богом. Коли ми читаємо Коринтян 15 розділ, 23 вірш пише: «Товариство лихе псує, що, брати і сестри? Добрий звичай». От коли ми спілкуємося з такими людьми, нечистими, недобрими, і на них рівняємося, і наше сумління, воно стає нечисте, недобре, лихе. Пам'ятаєте Ноя? Він жив до потопу.
Це був чоловік, про якого характеристика говориться, знайшов милість Ной у Господніх очах. А це ось оповідь про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. Ми читаємо вище, що Бог каже: зітру я людину з лиця землі. Він пошкодував, що він створив людину. Люди наповнені були зла. Люди наповнені, їхня совість вона була спалена. Вони робили неприємне в очах Господніх. Але був один чоловік, який з Богом ходив, який догодив Богові. Він був праведний, невинний. І Бог його вибрав для великої місії, через яку продовжився Божий рід на цій землі. Коли ми читаємо про Йова, книга Йова, перший розділ, перший вірш, там говориться також про Йова, його характеристику. Хто він був? Перший розділ. Був чоловік у країні Уц, на ім'я йому Йов. І був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся і від злого втікав. Я вам хочу сказати, що ця книга написана дуже-дуже давно. Це одна з найдавніх книг. І думаю, що цей чоловік ще не мав закону Божого, як сьогодні маємо ми. Але ми бачимо, що цей чоловік був невинний, праведний, Бога боявся і від злого втікав. Його сумління було добрим перед Богом. Він зла не чинив для людей. І перед людьми його сумління було добрим. Він дбав про це. І коли ми читаємо п'ятий розділ, четвертий, п'ятий вірш, тут говориться про його дітей. І ми бачимо, що Йов, він дбав і про сумління своїх дітей. Він дбав і про сумління своїх дітей. І він, дивіться, тут пише п'ятий вірш. «І бувало, як минало коло банкетних днів, то Йов посилав за дітьми і освячував їх. І вставав він рано вранці, і приносив цілопалення за числом їх усіх, бо Йов казав, може, згрішили сини мої, і зневажили Бога в серці своєму. Так робив Йов по всі дні. Йов дбав так само і про сумління дітей своїх.
Сьогодні було згадано за Даниїла. Брат Віталік говорив про вірність Даниїла, про служіння Даниїла, який вставав рано і молився, вставав ввечері і молився, в обід молився. І Даниїла, 6 розділ, 23 вірш, будь ласка, відкрий, Ілля, якщо можна. Там говориться, коли Даниїл вже був випущений з цієї левичої ями. 6 розділ Даниїла, 23 вірш. І Даниїл говорить такі слова: «Мій Бог послав свого ангела і позамикав пащі левів, і вони не пошкодили мені, бо перед ним знайдено було мене невинним. А також перед тобою, царю, я не зробив шкоди». Даниїл мав чисте і добре сумління, брати і сестри. І таких прикладів в Біблії є дуже багато. Людей, які мали добре сумління, чисте сумління. І апостол Павло, коли оправдувався перед Синедріоном, він також казав, що до цього часу я є невинний перед Богом і нічого поганого не зробив, і перед людьми. Важливо, брати і сестри, дбати про добре сумління в нашому житті. Ви знаєте, не раз наші діти, вони щось зроблять не так. Маленькі діти щось зроблять не так. І ну, хто за них має відповідати? Скажіть, діти за себе не можуть відповідати, правда? Навіть по закону до якогось віку відповідають за дітей батьки. Наприклад, дитина поцарапала чиюсь машину, взяла собі камінця чи цвяха, поцарапала. Господар, власник цієї машини прийшов і каже, ну, щось зроби. Батько може сказати, а що я зроблю? Я що, його заб'ю чи що? Але ж батько може інакше це зробити, щоби подбати про чисте сумління своє і цієї дитини. І залагодити цю справу, правда? Або навіть в мене таке було в житті. Я одного разу падав сильна злива, я під'їхав під будинок і сижу в машині. Сижу, така злива лє, що вийти не вийдеш з машини, бо весь мокрий зразу будеш, як з відра. Сижу в машині. Але думаю, ну дам трошки назад. А в той момент, поки я сидів, під'їхав сусід. Там місце було вільне, гарне, ближче до під'їзду. Він під'їхав і бігом він вискочив і побіг. Ну, я думаю, дам чуть-чуть назад. Задню, чую, вперся. Вперся в чужу машину. Що робити? Тікати, брати і сестри? Ні.
Я маю дбати про чисте сумління. Таких випадків багато є. І я йду до того сусіда і кажу: подивися, подивися, що я тобі винен, скажи. І ми це залагодимо. Сьогодні, я хочу сказати, страховка є. І не раз можеш когось вдарити, зробити комусь кривду якусь. Є страховка. І це тобі може нічого не коштувати, раптом трошки нервів і часу. Але дуже важливо, брати і сестри, дбати про добре сумління. Одного разу ми робили електрику, хотіли помитися, а сантехніки повідрізали всі крани, всі труби. Один кран лишили. Ну, пішов, відкрив кран, але, знаєте, вода десь в другому місці через труби лється, і затопили сусідів знизу. Ну, що робити, брати і сестри? Тікати? Ні. Треба залагоджувати проблему. І я бігом бачу, ну, води повно, все тече вниз, що встиг зібрав, та й біжу до сусідів вниз. Добре, брати і сестри, що це була ванна, обшита пластиком і плиткою. І закінчилося тим, що раптом прийшов і позбирав воду там в них. Повитирав і сказав тій пані, кажу: пані, якісь будуть проблеми, дав телефон, позвоните, і ми це питання вирішимо. Але дяка Богові, ще на другий день вона мене покликала, каже: слухай, там ще трошки капає, повитирай мені. І я ще пішов, повитирав. Але я розумію, що я повинен дбати про чисте сумління, своє сумління. Тому що рано чи пізно я буду давати звіт перед Богом за те, яке в мене сумління, як я служив Богу, з яким сумлінням я ходив перед Божим лицем. Це важливо, брати і сестри. Знаєте, коли ми читаємо Матвія, 5 розділ, 23 вірш, відомі слова Ісуса Христа про нагірна проповідь, де Господь говорить про те, наскільки важливо спішити чинити мир, примиритися з усіма. Знаєте, буває порою, десь комусь щось сказав недобре, когось образив, обізвав, навіть таке може бути, в злості якійсь, не попильнував. І дивіться, що тут пише, як тут пише Ісус Христос говорить слова. 5 розділ, я прочитаю з 22 вірша. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові. А хто скаже дурний, підпадає геєні огняній. Тому, коли принесеш ти до жертівника свого дара, та тут і згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиши отут дара свого перед жертівником і піди примирися перше з братом своїм, і тоді повертайся і принось свого дара.
Зі своїм супротивником швидко мирися, доки з ним на дорозі ще ти. Щоб тебе супротивник судді не віддав, а суддя, щоб послужникові тебе не передав, і щоб тебе до в'язниці не вкинуто. Говориться, брати і сестри, про погані вчинки, які можуть призвести нас до Божого суду. І говориться про вирішення тих вчинків. Коли так сталося, ти зробив комусь щось зло, якесь зло. Важливо, брати і сестри, подбати про примирення. Важливо подбати про чисте сумління, про добре сумління. Як апостол Павло завсіди дбає про добре сумління. Нам є про що дбати. І це так само потрібно про це дбати. Слово Боже говорить, Євреїв 9 розділ, 14 вірш, говорить про жертву Христа. Сьогодні нам було нагадано, що це є цар над царями. І цей цар над царями віддав своє власне життя заради нас. І пише так: скільки ж більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Жертва Христа, брати і сестри, вона очистила наше сумління. І нам важливо дбати, відкрий, будь ласка, 10 розділ, 22 вірш Євреїв. Нам потрібно дбати про чисте сумління. Нам потрібно приступати до 10 розділ. 10 розділ. Тож приступімо з щирим серцем, у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тут говориться про кров Христа. І говориться про те, що нам потрібно приступати з чистим серцем у повноті віри і окропити серця кров'ю Христа від лукавого сумління, від нечистого сумління. Нам потрібно дбати про чисте сумління. Але ви знаєте, брати і сестри, Господь нам дав Слово Боже. Слово Боже, написано, усе Писання Богом натхнене, корисно до доправи, до виховання, щоб людина була спосібна до всякого доброго діла. І знаєте, от сьогодні грала скрипка, гітара, піаніно. Кожен з цих інструментів, він потребує, щоб його налаштувати, правда? Треба настроїти його на однакову ноту, щоб це звучало, щоб вони звучали. І знаєте, коли цілий оркестр скрипок чи різних інструментів вони грають, вони мають бути налаштовані в один тон. В один тон.
Щоб вони звучали. Так само я хочу сказати, Слово Боже, коли ми його читаємо, коли ми заглядаємо в цей досконалий закон, воно налаштовує нашу совість. Воно налаштовує нашу совість в правильному руслі, щоб ми розуміли, як ми маємо поступати в тому випадку чи в іншому. Дуже важливо, брати і сестри. Дуже важливо перебувати в Слові Божому, щоб направляти свою дорогу. Це, знаєте, як дзеркало, як ми читаємо, коли ми заглядаємо в закон досконалий і поправляємо себе. Бог нам, брати і сестри, дав Духа Святого, який нас навчає, який нас веде, який нас докоряє. Слава нашому Богові. Тому дбаймо про добре сумління, про чисте сумління. Це важливо, брати і сестри. Коли ми читаємо, апостол Павло до Тимофія пише, перше послання, перший розділ, п'ятий вірш. Ціль же наказу – любов від чистого серця і доброго сумління, і нелукавої віри. Апостол Павло пише листа до Тимофія. І він пише, щоб Тимофій наказав людям, служителям, які мають навчати правдивої науки, не якоїсь єресі, але правдивої науки. І він говорить, що ця наука, вона має привести до любові від чистого серця і добре сумління, і доброго сумління, і нелукавої віри. А коли ми читаємо 18 і 19 вірш, перше послання до Тимофія, перший розділ, 18-19 вірш. Цього наказа я передаю тобі, сину мій Тимофіє, за тими пророцтвами, що про тебе давніше були, щоб ними провадив ти добру війну, маючи віру та добре сумління. І далі дивіться, що він пише. Якого дехто відкинулися та й розбилися у вірі. Якого дехто відкинувся. Він каже, ти маєш віру і добре сумління. А є люди, які відкинули це. Відкинули віру, відкинули добре сумління, добру совість і розбилися в вірі. Наслідок того вони розбилися в вірі.
І знаєте, я хочу ще вернутися, коли було хрещення тут у нас, і брати і сестри давали обітницю, ми питалися, чи обіцяєш ти служити Богові в чистому і доброму сумлінні? Всі казали так. І знаєте, до мене один брат каже, недобре ви говорите, бо написано так, що треба, я прочитаю, як правильно, каже, що хрещення це 1 Петра, 3 розділ, 21 вірш. То образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління. Обітниця Богові доброго сумління. Тут про служіння не говориться. І знаєте, мені кажуть, ну так недобре ви задаєте запитання, що ти обіцяєш Богові служити в доброму сумлінні. Треба казати, чи ти обіцяєш Богові добре сумління. То я вам хочу прочитати одне місце, де апостол Павло до Тимофія, друге послання, перший розділ, третій вірш, пише так. «Дякую Богові, якому служу від предків чистим сумлінням, що тебе пам'ятаю я завжди в молитвах своїх день і ніч». Апостол Павло пише, я служу. Якому я служу від предків своїх? Чистим сумлінням. Брати і сестри, знаєте, про служіння Богові, про те, хто ми є, можна говорити багато. Це окрема тема. Але Бог нас, брати і сестри, покликав, щоб ми служили Йому. Каже Господь, там, де я, там буде і мій слуга. І Бог хоче, брати і сестри, щоб ми були вільні, вільні від гріха, вільні від всякої нечистоти, щоб наше сумління, воно було добрим, щоб воно було чистим, щоб люди, які бачать нас, як апостол Петро пише, майте добре сумління, він каже, щоб тим, за що вас обмовляють, немов би злочинці, були посоромлені. Коли ти маєш добре сумління, то люди, які тебе в чомусь звинувачують, вони будуть посоромлені. Вони будуть посоромлені. Тому хай Бог благословить, брати і сестри. Випробовуємо себе. Випробовуємо, чи ми добре поступаємо. І десь, якщо, можливо, ми в чомусь комусь зробили щось недобре, поправляймо. Поправляймо, щоб ми мали добре сумління, щоб ми дбали про добре сумління. Це важливо, тому що ми дали Богові обітницю служити в чистому і доброму сумлінні.